Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Єрмолінський. Ледь не стала жертвою педофіла. Чоловік намагався розбещувати восьмирічну дівчинку. Увечері 4 квітня він завів дитину до себе додому, почав її торкатися та намагався зняти одяг. Школярка злякалася і втекла до сусідів. Поліція Кривого Рогу затримала педофіла. Виявилося, раніше він вже був судимий за такі ж злочини. Семирічна дівчинка, як завжди, гуляла на дитячому майданчику у сусідньому дворі. Каже, що бачила, як чоловік ходив навколо гойдалок та спостерігав за нею, але вона й гадки не мала, що він бажає їй зла.
І він сказав, що мене дівчинка Юля жде у нього вдома. А я під ним пішла, і він заброшений садик мене повів і казав, щоб я нікому не розказувала. Зайшли ми дом, він мене почав за руки гладити, потім за ноги і за голову, і за грудну клітку. І потім він почав почку застібати, а я утекла.
Тепер маленька Влада зовсім боїться ходити на вулицю одна, навіть удень. Усюди тримає маму за руку. Сама ж мама у шоці, ледве стримуючи сльози, каже, такі люди повинні сидіти за ґратами.
Вот теперь я боюсь ребенка вообще на улицу отпускать. То есть даже чтобы она здесь во дворе погуляла, я просто боюсь. Я не знаю, что мне делать. Он тем более сидевший, он отсидел два раза. Я прошу помощи у всех людей, чтобы его закрыли. Спасибо, я не могу.
Ось саме цей майданчик, де раніше дівчинка щодня гуляла. А ось це саме той покинутий дитячий садочок, куди спочатку її завів педофіл. Але тут його і помітив один з сусідів. Та доки похилий чоловік з ціпком дійшов сюди, збочинець вже повів школярку до себе додому, звідки вона й втекла. Сусіди зловмисника у шоці від того, хто проживав поряд з ними.
Надо нашим городским властям обратить на него внимание, на этот заброшенный садик. Тут же собираются сомнительные люди. А теперь еще и педофилы. Сразу какой-то он мне подозрительный показался. Ну, если б вот это спасибо, конечно, соседу нашему за бдительность его. Если б не сосед, то я не знаю, что бы это было.
На місце викликали правоохоронців, які майже одразу затримали педофіла, а у будинку провели обшуки. Там були цукерки і дитячі іграшки.
Наразі вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством.
Працівниками поліції встановлюються всі обставини, а також проводиться перевірка, після якої буде прийнято законне рішення.
Нагадаю, раніше у Жовтих Водах поліція затримала двірника школи, який показував свої статеві органи дівчаткам на майданчику, але прокуратура його відпустила на свободу. Підпал або нещасний випадок. У Саксаганському районі біля теплотраси у пожежі загинула безхатня жінка. Рятувальники загасили полум'я, а пізніше виявили на місці загоряння обгорілі залишки людини. За словами очевидців, загибла мешкала тут біля труб, облаштувала місце для сну та зберігала особисті речі. Але тієї ночі разом з нею були ще декілька безхатченків. Припускають, що у компанії могла статися сварка, адже люди вживали алкоголь. Що стало причиною пожежі та смерті жінки, встановлюватимуть слідчі Саксаганського відділення поліції.
Услышал о том, что сгорел человек, я даже не знал, кто именно. Мужчина, женщина. Был пожар, пожарная приехала, потом приехала полиция, ну или милиция, или полиция. Приехали, там люди жарили шашлыки, мои знакомые, то ну, они сказали, что не знают, потому что они не общаются с ними.
Повернуть до місця злочину. Чоловіка, який разом із дружиною знімав свою малолітню доньку у порнофільмах, перевезуть до Кривого Рогу, аби судити у Жовтневому районному суді. Таке рішення ухвалили служителі Феміди під час засідання 3 квітня. Також судді продовжили тримання під вартою обом підозрюваних ще на 60 діб. Захисники просили для жінки домашнього арешту, адже та народила ще одну дитину декілька місяців тому. Також адвокати наполягли, аби суд надав підозрюваним перекладача з української на азербайджанську. Слухання відбуватимуться у закритому режимі. Нагадаю, у червні 2018-го у квартирі на Зарічному затримали родину уродженців Кавказького регіону, які протягом 2 років знімали малолітню доньку у порнофільмах. Записи продавали через інтернет, а кошти отримували у криптовалюті. Зараз горе батькам загрожує до 10 років позбавлення волі. Знайшов та залишив для себе. У Саксаганському районі поліцейські затримали молодика та вилучили в нього 23 пакетики з марихуаною. Зловмисником виявився раніше несудимий 20-річний мешканець Широкого. За словами затриманого, травичку він знайшов на вулиці та вирішив залишити собі, адже вживає наркотики. У затриманні брали участь оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції. Правоохоронці вилучили знайдену марихуану та направили на експертизу. Наразі встановлюється причетність молодика до розповсюдження наркотичних речовин на вулицях міста.
У вас при собі є будь-які заборонені речовини?
Наркотики, все.
Що?
Шмаль.
Є чи немає?
Да есть.
Є. Що у вас є?
Шмаль. Я не знаю, як по-другому його назвати.
56 випадків підпалу. Саме стільки разів лише за останній тиждень у Кривому Розі горів очерет. І це лише кількість офіційних звернень до служби порятунку. Останній взагалі був біля заправки, і лише вчасне гасіння врятувало від катастрофи. Хто, чому та навіщо підпалює очерет, встановлюють поліцейські. Знайомтесь, це Петро. Він щодня ходить до ріки, годує рибок, але нещодавня пожежа, котра тут сталася, його вкрай налякала. Бо, як він стверджує, страждають від цього усі навколо.
Від того, що підпалюють камиші, всі страдають. І люди, і птиці, і риба, і трава, все страждає.
Та це не єдиний випадок підпалу очерету. Лише за останній тиждень в місті зафіксовано 59 таких правопорушень. Люди допускають, що це можуть бути підлітки або безхатченки.
Та це, мені кажеться, оті бомжи. Вони ж там біля річки постійно там в камишах сидять. І вже не раз, вже і пожарну колись визивали, там так горіло, що взагалі.
Страшніше те, що наслідки підпалів негативно впливають на навколишнє середовище. Дим отруює повітря, ним дихають люди, а від цього страждають їхні легені. А ще дим від вогнища в 3 рази шкідливіший, аніж сигарети.
Во время спаливания листьев в воздух улетает все то, что она накопила за лето, за то время, пока вот они были. А в нашем городе, там, где экологическая обстановка не совсем здоровая, это, конечно, очень опасно.
А скільки страждає живих організмів? Це фото їжака, який постраждав від таких підпалів. Так він вижив, але існування з такими травмами важко назвати життям.
Во время этого пожара страдает большое количество живых организмов. Те, которые проживают в этой растении, те, которые начинают размножаться, прилетают птицы и начинают размножаться, некоторые мышки заходят, начинают размножаться, а также змеи.
Окрім того, такі підпали заради розваги можуть призвести до катастрофічних наслідків. Наприклад, цей очерет горів прямісінько біля заправки. Якщо б вогонь дійшов би до неї, це могло б призвести до трагедії, як от, наприклад, днями на одній з автозаправок Кропивницького.
Закликаємо мешканців міста бути обережними під час використання відкритого вогню, а також ні в якому разі не випалювати навмисно сухостій та не спалювати сміття як на власних приватних угіддях, так і на території організованих смітників.
Тому перед тим, як кинути сірник в очерет, добре подумайте, якими наслідками це може кінчитися.
Зіштовхнулися втрьох. Вранці 2 квітня в Саксаганському районі по вулиці Володимира Великого сталася аварія. Три іномарки рухалися у напрямку 95-го кварталу, аж раптом автівка, яка їхала попереду цих трьох машин, різко загальмувала, аби повернути вліво у забороненому місці. Зі слів водіїв, Форд теж зупинився, щоб уникнути зіткнення. В цей час в нього в'їхав Міцубісі, який рухався слідом, а менш за все пощастило водію «Шкоди», який був третім. У автівки пошкодження бамперу та решітка радіатора. Сам винуватець, зі слів очевидців, одразу покинув місце аварії. Обійшлося без постраждалих. На місці працювали правоохоронці, які встановлюватимуть деталі події. Потрійне зіткнення. В день 1 квітня в Центральному міському районі сталася аварія. Три транспортні засоби не поділили перехрестя проспекту Миру та вулиці Кобилянського. Учасниками дорожньо-транспортної пригоди стали ВАЗ, вантажівка та «Тойота». В результаті аварії у вантажівки ДАФ пошкоджено бампер та розбита фара, а в «Жигулів» розбите ліве дзеркало заднього виду та пошкоджено ліву сторону автівки. На «Тойоті» незначні подряпини, обійшлося без постраждалих. Проте внаслідок дорожньо-транспортної пригоди рух по вулиці Кобилянського було ускладнено. Втрата на дорозі. У тролейбуса відпало колесо. Інцидент трапився 1 квітня у Центральному міському районі. Електромашина рухалася по проспекту Мира. Водій почув стукіт та зрозумів, що колесо ледь тримається. Керманич зупинив транспорт заздалегідь і викликав бригаду ремонтників. За словами водія, на кріпленні стерлося різьблення. Також, за словами керманича, машині вже більше 10 років, а сам ремонт довготривалий. Відзначу, пасажирів пересадили в інший транспорт. Цуценя жити буде. 3 квітня у Покровському районі криворізькі надзвичайники врятували маленького собаку. Така інформація з'явилась на офіційній сторінці відомства. Як виявилось, хвостатий провалився у колектор на вулиці Миколи Світальського. Аби дістати малого чотирилапого, рятувальникам довелось ломом посунути кришку колектора та за допомогою драбини спуститися до нього. Після того, як цуценя врятували, його передали небайдужій містянці, яка вирішила подарувати малому чотирилапому дім.
Я собі. Собака. Собачка. Уже один.
Не сідайте п'яним за кермо. Чи не щодня криворізькі патрульні затримують на дорогах міста нетверезих водіїв. Така безвідповідальність несе загрозу не лише для самих горе-керманичів, але й для оточуючих. Будьте відповідальними автомобілістами та турбуйтеся про власну безпеку. Ви дивились «Перший міський», в ефірі був наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Єрмолінський. Зустрінемось на головному телеканалі міста.